Вітаю вас! Сьогодні свійські тварини та птахи пропонують трохи пограти з ними. Згодні? Добре. Але спочатку відгадаємо загадки. Здавна людям помагає, довгий хвост і гриву має, любить сіно пожувати. І кого і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. В нього лапи й дзьоб червоні, не годуй його з долоні, дуже гучно загельгоче і тебе вщипнути схоче. Гусак. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце, і корисне, і смачне. Що ж оце за чоботурка? Це ряба матуся курка. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня, це замурзана свиня. А тепер давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий». Подивіться, курка, качка, індик, кішка. Хто зайвий? Зайва кішка. Чому кішка зайва? Тому що курка, качка та індик – це свійські птахи, а кішка – це тварина. Індик, качка, голуб, гусак. Хто тут зайвий?
Зайвий голуб. Чому? Тому що індик, качка і гусак – це свійські птахи, а голуб – це дикий птах. Корова, вівця, лиса, собака. Хто зайвий? Зайва лиса. А чому? Тому що корова, вівця і собака – це свійські тварини, а лиса – це дика тварина. Півень, коза, кінь, свиня. Хто тут зайвий? Зайвий півень. А чому? Тому що коза, кінь і свиня – це свійські тварини, а півень – домашній птах. А тепер пограємо в гру «Знайди дитинча». Дитинчата так гралися, що трохи загубилися. Давайте допоможемо батькам знайти їх малечу. Це свиня. У свині дитинча хто? Порося. Давайте знайдемо порося. Знайшли. А це хто? Це індик. У індика дитинча хто? Індича. Давайте знайдемо індича. Знайшли індича. Добре. А це віслюк. У віслюка дитинча осля. Давайте знайдемо осля. З'єднаємо. А це корова. Як звуть її дитинча? Теля. Шукаємо теля. Знайшли теля. А це хто? Вівця. Як звуть її дитинча? Ягня. Давайте знайдемо ягня. Знайшли.
А ще наші тваринки загубили свої половинки. Давайте допоможемо їм знайти половинки. Дивіться, це чия голова? Це голова корови. Коров'яча голова. А знайдіть її хвіст. Знайшли чий хвіст? Коров'ячий хвіст. Вірно. А це хто? Це коза. Значить, чия це голова? Козяча голова. А знайдемо її хвіст. Знайшли козячий хвіст. А це хто? Віслюк. Значить, чия голова? Віслюча голова. А знайдіть його хвіст. Знайшли чий хвіст? Віслючий хвіст. А це хто? Це кінь. Значить, чия це голова? Це коняча голова. А знайдемо його хвіст. Знайшли конячий хвіст. Як весело ми пограли, чудово! Нам було дуже цікаво і сподіваємося, що вам теж. На цьому все та до зустрічі! До побачення!